Всім привіт! Сьогодні у нас буде з вами розпаковочка ось такої великої коробочки. Це в нас манго. Йшло воно дуже довго, десь місяць. Ну, а ми будемо з вами дивитися, що в нас тут є. А наразі хочу подякувати всім за те, що ви дивитеся мої відео, ставите лайки. Хто ще не підписався, то підписуйтесь на мій канал. У мене дуже багато відео про розпаковки. Так. У нас сьогодні прям дуже багато всього. Будемо дивитися. Все це ми закупилися на Чорну п'ятницю. Так, ну що, давайте почнемо ми ось так з оцього. Ось воно однакове по кольору і по тканині. Дивимося, що у нас це є таке. Так, перше в нас це в нас є така спідничка. Тут у нас є розріз боковий. Так, давайте подивимося тканину трошки ближче. Ось така у нас є тканина. <clears throat> Так, це у нас розмір ікс ес. Це наймаленький розмір. Так, з чого воно вироблено? Так, вісімдесят у нас поліестер, одинадцять поліамід, один еластан. Тобто в нас, в принципі, все це не натуральне. Давайте подивимося заміри. Так, тут в нас є тридцять три сантиметри. Довжину воно є сімдесят вісім сантиметрів. Тобто воно дуже довге. Воно дуже класно тягнеться, бачите, прям. Так, тут у нас також тягнеться. Тут є широка така резиночка, яка дуже класно тягнеться. Так, це в нас розмір ікс ес. Давайте дивимося, що у нас тут ще такого ж кольору. Так, а це в нас є під цю спідничку кофта. Ось така вона. Вона такої ж, такого ж фасону. Тобто це є костюм, але брали його окремо. Розмір в нас є також ікс ес.
Зроблю для вас заміри. Так, тут у нас є сорок вісім сантиметрів, тобто кофта у нас є oversize. Так, тут в нас є шістдесят три сантиметри. І рукав. Рукав я бачу, що трошки спущений. Тут у нас є сорок три сантиметри, але бачите, воно видно, що воно такий рукавчик трошки приспущений. Так, ось такі вони ззаді. Так, тут, бачите, така сама тканина. Так. І воно буде якось так, юбка і кофта. Тут такий розріз. А по грошах, то я вам напишу, скільки воно коштує в описі. Я відправлю вам силочки також там, ви можете подивитися. Але зараз ціни зовсім інші. Мені здається, що ми брали десь це сімнадцять, це або п'ятнадцять, ну десь до двадцяти євро. А наразі тільки такий світшот коштує сорок один євро. Тому ціни можуть дуже сильно відрізнятися від тих, що я брала. Ми брали на Чорну п'ятницю, там був великий розпродаж, і ще в мене був дискаунт на мінус десять сантиметрів. Ой, мінус десять процентів сантиметрів. Це я вже думаю про розміри. Так. А це в нас є таке пальто. До речі, воно також було на мега знижках, воно коштувало десь сорок три євро. Але от майже вчора я заходила на сайт і було сто три євро. Тобто ми взяли дуже по класній ціні. Так, дивимося. Так, що у нас тут пише? Пише в нас розмір ікс ес, Made in Morocco. Так, Italian Wool. Так, тут в нас кармашки-обмашки. Тут немає кармашек. Тут у нас також, тобто тут взагалі карманів ніяких немає. Розстібну для вас. Так, тут ще один гудзик. Так.
Думала, що тут можна застібнути, але, в принципі, при бажанні можна на один гудзик тут застібнути. Так, ось такий тут у нас є запасочка, гудзик, якщо ви його загубите. Так, і хочу подивитися для вас склад, бо тут а, склад має бути натуральний. Так, це у нас сімдесят п'ять відсотків вовна, двадцять п'ять відсотків поліамід. І підкладка у нас оця це полієстер. Тому воно натуральне і за сорок євро за натуральне взагалі це дуже круто. Так, давайте я вам зроблю заміри. Так, це у нас розмір ікс ес. Так, давайте зробимо так, якщо воно застібнуте. Тут у нас є п'ятдесят один сантиметр, тобто воно також є oversize. В довжину воно в нас є шістдесят, шістдесят сім сантиметрів. І рукав у нас є п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Так, давайте я вам покажу, який він є ззаду. Ось такий колір, дуже класний, тем, ну, темно-синій, не прям темно-синій, такий синій. Так, ось, давайте я вам його покажу. Дуже приємне по якості. А, видно, що воно дуже якісне. Таке прикольне, мені подобається. А, так, кармашків у нас немає, я вже вам казала. Ось таке в нас пальто. Нагадую, що я для вас залишу силочки і ціни, по яким я брала. Це буде в описі нижче нашого відео. Так, це в нас джинси. Джинси в нас сорок шостий розмір. Ось такі от джинсики. Це у нас стреч. Так, тут у нас є кармашки. Так, ось у нас сорок шостий розмір. Так, і такий звичайний джинс. Це у нас скіні. І зараз я вам зроблю заміри. Так, тут у нас дуже багато всяких бірок. Так, значить, це у нас сорок шостий розмір. Тут у нас є сорок чотири сантиметри. Посадка у нас двадцять, двадцять дев'ять сантиметрів. І довжина. Довжина в нас тут є сто два сантиметри. І І тут у нас є сімдесят два сантиметри. Ось такі в нас джинси. Ми дивимося далі, що в нас є. Так, тут у нас ще одні джинси. Так, це у нас тридцять четвертий розмір. Це в нас а, моми мають бути. Зараз ми подивимося. Так, мом комфорт. Дуже класні. Так. Тут джинс, ну, трошки, трошки він тягнеться. Це у нас тридцять четвертий розмір, дуже маленький, тридцять один сантиметр. Посадка має бути висока, двадцять п'ять сантиметрів. Так, тут у нас є довжина двадцять, ой, шістдесят сім сантиметрів. Ось такі вони дуже класні. Реально. І ми їх взяли десь за сім євро. Це взагалі дуже-дуже дешево. А ми дивимося з вами далі. Тут у нас також такі самі джинси, але інший розмір. Зараз я вам зроблю заміри. Так, бачите, вони такі самі, але це вже у нас є тридцять шостий розмір. Так, тут у нас є вже тридцять чотири сантиметри. Тут у нас є двадцять сім. Так, і довжина у нас є шістдесят два сантиметри. Давайте я вам ще поближче покажу саму тканину джинса. Джинс, ну, зовсім трошки тягнеться, я б сказала, майже не тягнеться. Ось такий от. І я, до речі, вам даю пораду, якщо ви скіні, які тягнуться, носите, наприклад, тридцять шостий, то моми краще брати на розмір більше. Це буде набагато комфортніше носити, ніж ваш стандартний розмір, тому що моми вони не тягнуться, і якщо сидіти, то буде некомфортно. Так, це в нас футболочка. Це в нас розмір ікс ель. Ось такі. Брали ми взагалі дуже дешево, я вже не пам'ятаю, але нагадую, що в описі будуть ціни і ссылка на цей товар. Так, п'ятдесят три сантиметри. Буває таке, що ссылка пропадає, якщо товар повністю розпродується. Так, тут п'ятдесят дев'ять сантиметрів.
І якщо товар повністю розпродається, то вже немає ссылки. Іноді питаються, чому немає ссылки, вона не працює. Просто тому, що товар розпродали. Це ми купляємо на Mango Outlet. І якщо товар був весь розпродан зі складу, то вони просто забирають цей товар. Так. Наступне. Так, і це в нас останнє, що в нас є, це в нас шорти. Так, шорти в нас так, сорок шостого розміру. Ось такі от. Такі гарні шорти. Тут можна зав'язати бант гарно. Так. Вони є високої посадки. Так, тут, тут у нас є тридцять сім сантиметрів. Тут у нас є тридцять вісім сантиметрів. Так, і вверху у нас є сорок три сантиметри. Тут є резиночки трошки, тому буде їх зручно. Вони навіть трошки-трошки тягнуться. Так, ззаду вони у нас ось такі звичайні. Давайте вам покажу поближче тканину. І наразі вам дякую за те, що ви подивилися моє відео. Ставте лайки, коментуйте і до нових зустріч. Па-па!